Ми з вами стоїмо на правильному шляху. Це означає, що саме наше покоління цю правду витягує на поверхню. Це означає, що саме ми, вільні з вами українці, перетворюємо населення в націю. А населення на правду має покинути цю залу і покинути цю землю, і ми цьому активно посприяємо. І врешті-решт хочу ствердити, дякую вам. Швиденько, швиденько виходьте. Ми провітримо залу після вас. Я вам шалено вдячна за це, що ви виносите свої тіла, бо душі тут зостануться. І спільно з душами ми продовжимо свою молитву. Тіла виносьтеся швиденько, щоби не залишилося перед після вас ще й поганого духу. Отже, дорога громадо, тому переходимо до наступного дуже важливого пункту нашої з вами розмови – віднови цієї правди. Звісно, що шлях до відновлення правди набагато складніший, ніж просто заявити про неї. Існує три способи відновлення правди. Спочатку відкрити її, потім пройти через етап усвідомлення цієї правди, а потім найскладніше – втілювати цю правду у життя. Саме ті святі люди, які зараз є у цій залі, і покликані це зробити – втілювати цю правду у життя. Мимоволі згадую слова геніального Юрія Ільєнка, який казав, що брехня зализана, причесана, у білих рукавичках, припудрена, а правда жорстка, кусюча, колюча, правда випікає рани, правда випалює зір, правда виводить з аудиторії всіляку нечисть. До речі, шановна громадо, якщо ви захочете, дорога громада, якщо ви захочете ще раз цю всю нечисть побачити у такій кількості, обов'язково мене запросіть. Я бачу, що вони, що вони, власне, дуже правильно реагують. Я їм за це неймовірно вдячна. Я думаю,